В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 25 жовтня, саме цього дня цей знаковий день для таких відомих представників України, як конструктор ракетної техніки з українським корінням, соратник Сергія Корольова Михайло Янгель, військовий льотчик ас, кримський татарин Ахмед Хан Султан, художник Микола Самокиш та олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики Катерина Серебрянська. У євреїв сьогодні свято Сімхат Тора, а за міжнародним календарем – Європейський день цивільного права. Сьогодні Житомир приймає міжнародну наукову конференцію, присвячену 160-річчю від дня народження національного генія Івана Франка. З нагоди його ювілейного року обласне телебачення вже 10-й місяць поспіль веде Франкіану. Щодня подаємо в ефір присвячені йому матеріали. Репортаж про сьогоднішнє зібрання науковців у Державному університеті імені Івана Франка ми покажемо у найближчих випусках новин. Вже вдруге за тиждень у клубі села Миролюбівка Житомирського району відбулись збори власників земельних паїв. А все тому, що у селян викликають сумніви надзвичайно щедрі пропозиції від представників Шамраївського цукрового заводу з Київщини, які бажають взяти в оренду їх приватну власність. З подробицями Оксана Ковальчук.
Ми приїхали, запропонували людям кращі умови на сьогоднішній день. Вони конкурентні. Ми запропонували 8%, це виходить більше 11 тисяч гривень. Ми пропонуємо все-таки соціальну допомогу з кожного гектара. Ми пропонуємо при народженні, при смерті 3 тисячі гривень. Ми хочемо, як кажуть, знаєте, в розвиток села дивитися. Якщо у людей є вибір, вони є власники свого земельного паю, ми не агітуємо, хай люди приймають рішення.
Здавалося б, залишається усім присутнім тільки радіти за прихід інвестора та благодійника у район, потенційне збільшення доходів людей, надходження у місцеві бюджети. Якби не кілька суттєвих але, на які звернули увагу ті, хто долучився до дискусії. Зокрема, місцевий житель, керівник колись успішного колгоспу, екс-голова сільської ради Микола Дубовий зауважив, що присутні, які позиціонують себе представниками Шамраївського цукрового заводу, не надали документів, якими б засвідчили, що вони дійсно займаються сільськогосподарським виробництвом, а це не виключає подальшої суборенди паїв миролюбівців.
Не вдалося почути на заході переконливої відповіді на запитання про те, чому розмір плати за оренду землі їх власникам на Київщині з боку Шамраївського цукрового заводу удвічі менший від того, який пропонується орендодавцям Миролюбівки, тим більше за умови, що відстань до київського підприємства з Житомирського села складає понад сотню кілометрів, а якість ґрунтів і там, і тут є приблизно однаковою.
Сьогодні пропонують і другі, які з іншої області, пропонують заоблачні відсотки за заключення договорів. Але сьогодні схід села і земельні, ну, люди, які здають мені в оренду, показали, що їм не треба заоблачні, кажуть, ці відсотки, тому що це нереальні, кажуть, тільки, кажуть, закидати удочку. А всі люди сьогодні підтримали мене і кажуть, ми працюємо і будемо працювати далі.
Навіть попри запевнення окремих жителів Миролюбівки, що їм за передачу земельних паїв в оренду Шамраївського цукрового заводу уже пропонують кошти та мішки цукру, жодного бажаючого прийняти пропозицію Леоніда Корейби у сільському клубі так і не виявилося. Не вдалося знайти їх і на вулицях населеного пункту.
Працювала дояркою, завідуючою фермою у Швеця. І він дуже допомагає це моєму братові, мати, вони одинокі. І він дуже їм допомагає, спасибо йому. А другі прийдуть, звідки в мене надія, що вони будуть допомагати.
Дуже хороший дядько. Вже 11 років я з ним починала, робила поваром. Приятний дядько, хороший керівник. Ну і ми від його нікуди не хочемо йти.
Ну, Швець землю обробив, ми йому довірили все своє майно і ще й паї. А це якийсь приїхав, хоче забрати нас, він обробив всю землю. Ні, ви що?
Люди в Миролюбівці бояться бути ошуканими і вважають за краще мати синицю в руках, ніж журавля у небі. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Тим часом у Житомирі триває масштабний ремонт тротуарів. До завершення цього тижня ремонтники обіцяють також продемонструвати нове освітлення вулиці Михайлівської в центрі міста, на яке витрачено майже 500 000 гривень. І ще про особливі події і факти у житті нашого краю. У 7 районах області розпочалися шкільні канікули. Завтра у Житомирі побувають українські параолімпійці, які блискуче виступили на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро, посівши третє командне місце. У четвер в Житомирі вручать престижну премію імені нашого земляка-письменника Валерія Шевчука. У подарунок порося – така незвична тема репортажу моєї колеги Дар'ї Самаріної.
Інші події.
Цим охайним поросятам по 2 місяці. Сьогодні вони приїхали із ферми до міста Житомира, щоб зустрітися із новими господарями. Ними стали переможці розіграшу народного тижневика «Субота».
Село Вишневе Житомирського району. Бабушка дізналася, зателефонувала. І ми приїхали за призом.
А пані Наталя приїхала за виграшем з Ємільчинського району замість своєї невістки. Жінка зауважує, «Субота» для них – сімейна газета.
Наша житомирська газета. Все про райони, про області, про наше все.
Радіє виграшу і онука Наталії Аліна. Заради такої події вона навіть пропустила навчання у дитячому садочку.
Ти любиш тварин?
Да.
А ти за ними доглядаєш? А там в хліві буде місце для цього свинки?
І тут вчора нам строїв, ми приїхали я із садика, він там робить хлібчика для його.
Бо у нас є один великий, а цей маленький буде.
Умови для участі в розіграші цінних подарунків дуже прості. Треба зробити річну передплату народного тижневика, а копію квитанції надіслати до редакції. Окрім поросят, також розігруватимуть
Побутову техніку, цукор, борошно, набори солодощів. І досить часто наші передплатники, які приходять в редакцію, або телефонують, або приносять квитанції, запитують, чи будуть самогонні апарати. Виявляється, натурпродукт користується попитом. Так, самогонні апарати будуть згодом. Ми дякуємо нашим читачам за те, що вони передплачують, читають газету «Субота». Стараємося, докладаємо зусиль, щоб газета була цікавою. Ну і, звичайно, що окрім новин, цікавих публікацій, ми ще й даруємо подарунки.
І ще про поросят. Вони великорослі, їдять самостійно, тому проблем із ними у нових господарів не буде. А вже через 6 місяців можна буде їсти домашнє сало, запевняє фермер Сергій та закликає житомирян читати улюблену газету.
З газетою «Субота» я вже спілкуюся більш 4 років. Ми співпрацюємо, їхні призи – це для мене радість, що це люди виігрують. От. І я знаю одне, що чим більше люди будуть виігрувати, тим буде більше существувати газета, її треба виписувати, бо в селі у нас нема такої хати, щоб не виписували газету «Субота».
Інші події.
Від Житомирщини до подій в Україні і світі. Особливо резонансна подія учорашнього дня. В Канаді на 91-му році життя помер один з найвидатніших економістів світу – українець Богдан Гаврилишин. Йому належать не тільки глибокі економічні праці, а й влучні афоризми. На зразок «У нашого народу дуже здорове коріння, а от верхівка трохи підгнила».
І ще про особливе: на фронтовому Донбасі російсько-сепаратистські загони продовжують грубо порушувати умови тиші. Минулої доби вони 40 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Держкіно України заборонило транслювати ще 11 антиукраїнських фільмів та серіалів. В аеропорту Бориспіль громадянка Італії намагалася вивезти з України готівкою понад 1 мільйон доларів США. На найбільшому у світі книжковому ярмарку у німецькому місті Франкфурті на Майні відзначено 9 книг з України. Ураган Меттю спричинив у Гаїті голод понад 1 мільйона людей. А на дні Чорного моря знайдено понад 40 затонулих кораблів Османської та Візантійської імперій. Завтра синоптики прогнозують у Києві і північних регіонах держави перший сніг. А за народним прогнозом погоди наші пращури 25 жовтня спостерігали за зірками і за ними ворожили про погоду та врожай. Яскраві зірки обіцяли мороз, тьмяні відлигу, сильне мерехтіння зірок з синіми відтінками, сніг і зміну погоди. А якщо зірки палали, бути вітрам і сухому року. Так вважали наші предки. Що ж, я бажаю вам лише гарної погоди. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.